Всім привіт, вітаю! Трішки випала я з Ютубу, були обставини, але повертаюся потихеньку. Ну, я завжди кажу, що які б не були у нас в житті проблеми, якщо вам подобається Ютуб, ваш блог, то ви до нього повернетеся рано чи пізно. Так, сьогодні в мене відгуки про використане порожні баночки. Закінчився в мене такий порошок Зося, купую його в копієчці. Вся лінійка Зося мені подобається. Я вам якось говорила, що я в основному зараз купую <clears throat> пральні порошки от в таких картонних упаковочках. Але була в А Т Б і побачила отакий пральний порошок Спліто. Я його купувала в Новусі, теж в картонній <clears throat> коробочці, і він мені сподобався. А тут бачу в А Т Б та ще й хороша ціна п'ятдесят шість гривень за півтора кілограми. Тому купила і зараз використовую. Ви знаєте, теж хороший, універсальний, мене влаштовує. Український виробник з любов'ю до України. Ну, підтримуємо українського виробника. Також закінчився від Фармасі отакий засіб для видалення накипу. Тут один літр, довгенько він у мене був в використанні. В основному чайник чистила. Тут веган-формула, тому була спокійна за те, що, знаєте, після того, після чищення, хоч і його миєш, вимиваєш, але, можливо, там десь щось там <laughs> може й залишитися. А тут спокійно, що все добре, тому що дійсно ці засоби від Фармасі, Біохом, вони всі такі, знаєте, ну, придумані для людини. Буду повторювати обов'язково. Ну, звичайно, можливо, лимонна кислота теж непогано діє, але цим засобом можна видаляти не тільки накип в чайнику, а також на іншому посуді, і також чистити, наприклад, душову кабіну або ще якісь там вироби. Дуже гарно справляється. Так, далі закінчився от такий чистячий порошок, він такий вже в мене трішки в не такому поганому вигляді, тому що довго я ним користувалася. Це вже Smart Life лінійка, теж Фармасі, український виробник, я очищу будь-яку поверхню. Такий порошок, який ніби був білий, а під дією води він набував такого голубого кольору. І чищення, і трішки таке, як відбілювання. Сподобався, але чи буду його повторювати знову, не знаю. Мабуть, що поки що ні. Хоча в грудневому каталозі дуже гарна буде ціна на всю лінійку Smart Life, то <clears throat> придивіться, в мене зараз є чистячі порошки в запасах, тому поки що не буду купувати. Так, ну, як завжди, фарбувалася отакою фарбою Колібрі.
Відтінок одинадцять нуль, перлинно-срібний, вже не раз вам його показувала, поки що зупинилася я на цій фарбі, вона мене повністю влаштовує. Гарний колір, отримую компліменти, коли пофарбуюся. Зверніть увагу, без жовтизни, і коли змивається, теж залишається відтінок без жовтизни. Купувала в Єві по хорошій ціні. Так, і ще коли купувала цю фарбу, побачила, що там був теж від Колібрі отакий лак для волосся, четвірочка з пантенолом, рухлива фіксація та об'єм. Теж була хороша ціна. Мені зараз не потрібні великі об'єми лаку, тому що я використовую в основному на чубчик, ну і так трішки так закріпити зачіску. Цей лак, ну, по запаху, по аромату трішки мені не дуже подобається, але він працює непогано. Якщо, як то кажуть, грошей не дуже багато, то, звичайно, можна і таке купувати, але в деяких людей інша думка на цей рахунок. Знаєте, як кажуть, ми не такі багаті, щоб купувати дешеві речі. Ну, можливо, вони теж праві. Так, закінчився тут, мабуть, на один раз залишилось мій тонік з алоє вера і гіалуроном. Дуже мені подобається, шукаю його зараз, де він є в продажу, поки що не бачу. Буду шукати далі. Дуже-дуже подобається, особливо на ранок, таке, знаєте, пробудження і зволоження, і свіжість, і <laughs> хороший настрій. Тому рекомендую. На заміну купила от такий тонік від Nivea. Була в просторі, там на нього була хороша акційна ціна, вісімдесят, здається, шість гривень. Ніжний пом'якшуючий тонік від Nivea, двісті мілілітрів. Теж дуже мені подобається, він дійсно пом'якшуючий, так відчувається, що шкіра така м'якенька, і він сам ем, по консистенції, ніби, знаєте, трішки з маслом з якимось. Ну, знаєте, як тонік і плюс сироватка. Дуже приємний аромат, тут олія мигдалю. Користуюся зараз і, ну, задоволена. Задоволена, якраз, знаєте, на таку холодну пору року підійде цей тонік мені. Так, закінчився от такий крем для рук, теж Фармасі, лінійка з морськими мінералами. Ну, що вам сказати, крем як крем. Він більше зволожуючий, чим пом'якшуючий. сімдесят п'ять мілілітрів. Не знаю, чи буду його повторювати, скоріше за все, що ні. Використала і, і все. Непоганий крем, самий звичайний. Дуже багато чула у дівчат у відео, що він має якийсь такий приємний аромат. Всі, всі наголошували саме на тому, що тут дуже гарний аромат. Але, ну, я його не відчула, він, цей крем мені майже без аромату. Не знаю, <laughs> можливо, мій ніс цей аромат і не уловлював. Але всі ми різні, комусь подобається, комусь ні. Е, ну, ви знаєте, чесно кажучи, ну, не дуже мені він сподобався. Так, далі. Закінчились от такі серветки для взуття Naturel. Вже не раз вам їх показувала. Закінчилися, знов купила в Аврорі. Вони зараз по акційній ціні вісім гривень, знову їх використовую і на взуття, і на сумки десь протерти, та і, можливо, і одяг верхній, чому і ні. Ну, для взуття, можливо, потрібно вже купити і губку. <laughs> Все, все хочу купити, але все, знаєте, в магазинах якось забуваю звернути на ці губки для взуття увагу. Так, ну і цього тижня я використовувала пробники від Farmasi теж. Значить, лінійка була в мене Resurface, був і денний, і нічний крем, і умивалка, крем для очей, під очі, вірніше. От це е, нічний крем і також маска. Е, маска мені сподобалася, тут лекало самої маски непогане. Ну, хотілося б трішки більше, щоб діставало так і підборіддя, і, можливо, трішки на шию. Е, також воно дуже таке плотне, не, не тоненька ця сама маска. Ну і результат теж відчутний, непоганий, зволоження саме основне. Вистачило мені цієї маски, тут двадцять вісім грам на три рази. Ну, а сама лінійка Resurface теж непогана. Зараз у мене ще от на ці два дні, можливо, крем під очі буду використовувати. А із цієї трійки мені більше всього сподобався нічний крем. Денний так собі, умивалочку взагалі я якось не зрозуміла. І крем під очі теж мені дуже подобається. Що ще мені подобається в пробниках від Farmasi, що їх вистачає надовго. І взагалі всі продукти, засоби від Farmasi, вони дуже економні, їх потрібно брати трішки, і вони гарно розподіляються по тілу, по обличчю. Їх вистачає надовго. Так, от із цими пробниками. От майже цілий тиждень я їх використовувала і е, мені вистачило. От крем під очі, так от ще я ж говорю, ще е, е, на два дні так точно вистачить. Буквально там трішки краплинку береш і якось, е, ну, так він роз, так розподіляється під очима, що вистачає і на, на два ока, і, і все чудово. Так що от такі в мене засоби закінчилися, такі мої відгуки.
Дякую вам всім за увагу, дякую за коментарі, дякую, що не покидаєте мій канал, коли мене довгенько немає. Ну і всім гарного настрою, здоров'я, гарної, тихої зими і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.